На Острожчині затримали чоловіка за збут пігулок з наркотичним вмістом. Людині тридцять два роки, він мешкає в Острозі. Чоловік вирішив збагатитися за рахунок продажу наркотиків.
В особистому огляді даному, даного громадянина в нього було вилучено е, дві таблетки субутекса, що на чорному ринку її ціна становить, е, їхня ціна становить приблизно півтори тисячі гривень. Даний наркотичний засіб він збував в місцях е, великого скупчення людей, на ринках та поблизу розважальних закладів.
Це не перше знайомство острожанина із правоохоронцями. Ще будучи неповнолітнім, Віктор відбував покарання у місцях позбавлення волі за вбивство, вимагання та крадіжку. Після виходу на волю чоловік знайшов роботу та одружився. Однак ані дружина, ані дитина не втримали його від скоєння злочину.
На даний час дана особа затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, проводиться перевірка і щодо встановлення каналів надходження даної наркотичної речовини і щодо встановлення осіб, які можуть бути причетні також до збуту наркотиків.
Наразі санкція інкримінованої чоловікові статті передбачає позбавлення волі до десяти років.